На жаль, все поки говорить про те, що ніяких рухів, покращень, змін не буде. І неважливо, присутній Єрмак чи не присутній. До речі, багато хто визнає, що Єрмак а, на зв'язку постійно з Зеленським. Він виходить навіть, це говорять а, наші партнери, журналісти західні, які присутні, він постійно виходить і комунікує з кимось по телефону. Раніше він комунікував з ним постійно офлайн, зараз комунікує онлайн, тому нікуди Єрмак не дівся. Те, що Зеленський сьогодні відвідує відвід... зараз Париж для участі у саміті коаліції рішучих, говорить про три речі. Перше, йде процес підтримки, як мінімум, в інформаційній площині України. Друге, нових посад в уряді, як мінімум до четверга, коли повернеться Зеленський, Шмигалю чекати не варто. Третє, тут треба звернути увагу, що всі ці розмови ніяк не впливають на ситуацію на фронті. Ну, тому що без ситуації, без виправлення ситуації на фронті нічого не зміниться для України в кращу сторону. Зверніть увагу, пані Анна, вийшла стаття в Нью-Йорк Таймс про те, що прогрес переговорів щодо України не зрушив взагалі. І видання пише про те, що Зеленський, ну, озвучені Зеленським ті самі дев'яносто відсотків прогресу не зрушили з місця після його зустрічі з Трампом, бо нема компромісу або домовленості ані по те, щодо території, ані контролю Запорізької АЕС. І найважливіше, акцентую увагу саме це видання, яке, до речі, до речі, доволі проукраїнське, що черговий план гарантій безпеки, який підготовлений, але ключове питання залишається невирішеним, не може навіть бути якось затверджений ніким. І на тлі просування російських військ на Донбасі, включаючи захоплення Сіверська, переговорні позиції України слабшують. Це американці пишуть і якби коректно натякають, треба б виправити ситуацію. Так, Нью-Йорк Таймс не пише про те, що Україні необхідно посилити свою позицію, бо це і так зрозуміло. Для цього варто стабілізувати фронт, але це неможливо без вирішення проблем мобілізації, вирішення проблем С З Ч, вирішення проблем з забезпеченням З С У і боротьби з корупцією, яка знищує забезпечення в З С У, і там просто заробляють на цьому гроші, не забезпечуючи українські війська тим, що потрібно, вирішуючи проблеми граничних термінів служб. Все це треба вирішувати. Е, чи займається цим Зеленський? Ні. Я розумію, що йому приємніше поїхати в Париж і там зустрітися з Макроном, поручкатися з ним, сфоткатися, зробити гучну заяву, сказати, що ми вимагаємо від наших партнерів підтримки. А хто від Зеленського буде вимагати займатися питаннями мобілізації? Хто від Зеленського буде вимагати, щоб чергова двушечка на Москву не йшла? То з'являється лише одне запитання. Він не розуміє необхідність займатися всім тим, що я перерахував? Чи йому байдуже це через те, що, хоч це ще я порахував і в інтересах України, але не популярно і б'є по рейтингу Зеленського?
І відповідь ми всі і так знаємо. Тому американські ЗМІ, європейські ЗМІ зараз кажуть, Україні треба посилити свою позицію. Це може зробити виключно двома речами. Або стабілізувати фронт, або знищити е, російську економіку. Російська економіка може бути знищена під тиском трьох факторів. Перший фактор – це дійсно пекельні санкції, які обіцяють американці вже більше ніж півроку. Обіцяють, але не запроваджують. Це так званий проект Ліндсі Грема. Далі, це дійсно відмова європейських партнерів, і мені дуже хотілося б, щоб на цьому наголошував наш президент. Відмова від газу, від нафти, від вугілля, від деревини, від алмазів, від всього, що має походження російське. Ну і головне, Зеленський мовчить, що в Росії дуже успішно працює і сплачує податки корпорація Нестле, це Швейцарія, корпорація Ашан – це Франція, Леруа Мерлен, Бондюель, останні навіть щось там постачали в російську армію. От про це він теж мовчить. А це все допомагає Росії вести війну. І, до речі, досі третій момент, а, чому ми допомагаємо Росії заробляти гроші на своїй території. Це ж не перебільшення. Кожен день, кожну ніч йде сира нафта до Угорщини. Угорщина сплачує двадцять мільйонів доларів на день Росії. Росія на ці гроші робить двісті шахедів і відправляє їх там двісті-двісті п'ятдесят.
А що ми можемо тут зробити, пане Бориславе, в цьому питанні?
Чекайте, так це ж ми, ми ж дали таку можливість. Це ж на нашій території йде. Ви пам'ятаєте, коли стало відомо про те, що підписаний цей контракт, Шмигаль миттєво вийшов і сказав, Кабмін був непричетний, ми не приймали участь. Почекайте, але цей нафтопровід в підпорядкуванні Кабміну. І тут потреба згадати декілька моментів. А хто ж мав відношення до всієї енергетики і займався корупцією? Ой, а це ж Міндіч. То хто ж тоді підписував всі контракти? Хто домовлявся? А про це може домовлятися тільки на вищому рівні. Якщо мі- прем'єр-міністр каже, що він не робив цього, якщо міністр енергетики каже, що він не робив, то залишаються дві людини, які тоді були. Це або Зеленський, або Єрмак. І це їх домовленості, бо інакше б це не працювало. Ну не можуть просто хтось тишком-нишком гнати нафту через Україну. До речі, якщо б ми хоч за це отримали припинення блокування євроінтеграційних процесів з боку Угорщини по Україні, а також підтримка надання Україні фінансової допомоги, я б ще зрозумів. Але Угорщина блокує це. Орбан в обмін на цю нафту отримує, ну, доволі дешеве паливо, яке, на якому тримається його влада.
А Україна нічого не отримує. Чи, може, двушечка на Москву, яка йде, вона йде з Угорщини. Оце теж дуже цікавий момент. І все це говорить тільки про одне. Ми повинні теж приймати участь в цьому, брати участь і е, не допомагати Росії заробляти. От коли всі ці фактори об'єднані, можна досягати результату. Інших варіантів не існує.
Ну, тут давайте такий мік- мікропідсумок зробимо. Чи правильно ви зрозуміли, що прогресу зараз в переговорному процесі в тому числі немає, що ну, через наші якісь внутрішні питання, так? Не тому, що м, там Трамп, Трампа все влаштовує, там Путіна все влаштовує.
Трампа дійсно все понятно. Трампа все влаштовує. Йому байдуже, на яких умовах буде мир. Більше того, він хоче просто отримати Нобелівську премію. Йому не важливо, що якщо припиниться війна, і він потім скаже, все, далі все на Європу і Україну, це вони вбудовують далі безпекову конструкцію, це вони підтримують ці е, ceasefire, це вони займаються цим питанням. Я закінчив війну. Все, він як каже, я закінчив війну. Він, наприклад, каже, я закінчив війну в Ізраїлі між Ізраїлем і Хамасом. Те, що там кожен день вбивають ізраїльтян, він про це чомусь забуває. Те, що там теракти відбуваються щоденно, він забуває. Те, що є постійна проблема, і Хамас відмовився роззброюватись, хоча пообіцяв згідно плану Трампа, він про це не він закінчив цю війну. Як і війна Таїланда з Камбоджею, яка поновилася, але ж він закінчив попередню. Все, його далі нічого не хвилює. Так і тут. Це наша внутрішня наше внутрішнє питання, наша внутрішня проблема. І ми її повинні вирішувати. Без стабілізації фронту, без того, щоб Зеленський цим зайнявся, цього не буде. А від цього залежить наша позиція, бо вона зараз слабка. І виходить дуже цікава ситуація, що всі розуміють, що треба робити всередині країни, але Зеленському легше поїхати в Париж і там побути на форумі, ніж залишатися в Україні і вирішувати проблеми. Від того, що він там домовиться, в Україні нічого не зміниться. Єдине, що росіяни захоплять ще декілька квадратних кілометрів. Оце проблема. І тоді з'являється питання, він що, чекає, поки вони весь Донбас захоплять? І тільки після того скаже, ну все, раз захопили, ми тоді можемо щось про щось домовлятися. Про це йде мова. Ну давайте відверто вже казати, бо просто м- спостерігання не дає Україні ніяких плюсів. Якщо ви бачите якісь плюси, скажіть мені, може я навіть погоджусь з цим. Але ще раз кажу, без вирішення внутрішніх проблем, без подолання цих питань ми не можемо посилити свою позицію. Росіяни не зупиняться, їм не потрібен цей мир. Вони рухаються далі. Цей мир їм не, ну, ну, взагалі не потрібен. Вони хочуть отримати всю Україну. І більше того, вони не зупиняться на адмінкордоні Донецької і Луганської області. Давайте чесно про це говорити.
Бо хтось думає, що от вони захоплять і зупинять. Не зупиняться, вони підуть далі. І якщо вони зможуть пройти Запоріжжя і Дніпро, якщо вони пройдуть навіть Київ, вони не зупиняться. Вони зупиняться на кордоні з Польщею, зі Словаччиною, з Угорщиною, з Румунією. Отам вони зупиняться тимчасово. Їм не потрібна якась пауза. В них все добре. Путін готовий платити за це мільярдами доларів, мільйонами життів росіян, спаленою технікою, бо йому байдуже, що відбуває, яку ціну він платить за те, щоб нищити українську незалежність. А от Україні потрібно дійсно зупинити цю війну. І для цього треба робити надзусилля. Для цього треба змінити характер війни. Для цього у нас не вистачає людей, нам потрібно більше дронів, нам потрібно більше роботів. Але ж ми бачимо, що схеми залишаються, нічого не змінюється. І проблеми на всіх рівнях. У нас є заяви Зеленського навіть не про три тисячі ракет до кінця року. У нас є його заява в листопаді про те, що кожен день буде створено шістсот, виробництво буде виробляти шістсот-вісімсот а, противошахедних дронів на добу. Дивіться, це вистачає для того, щоб знищити всі шахеди, які летять до, по Україні. Але ж і дронів немає, і пілотів ніхто не підготував, бо заявити це одне, а робити це геть інше. Але цим теж не займаються. Віктор Таран, керівник навчального центру «Круг», мені скаржився в ефірі на те, що вони недофінансовані, а інші центри по навчанню пілотів закри... взагалі закриваються через відсутність грошей. В цей час генерал Кривонос теж в ефірі в мене казав про те, що збільшилась кількість навчальних центрів в Росії по пілотах, які пілотують дрони, які пілотують е, ті ж самі шахеди. Росія не готується зупинятися, вона не готується до закінчення війни. Вони масштабують свої підготовчі центри і вони готуються воювати далі. А в Україні якось всі вже в мирній угоді, всі вже в двадцяти пунктах. Да спочатку треба фронт стабілізувати, а потім вже говорити про якісь пункти. Бо не потрібно Росії це, вони будуть тягнути час, будуть по максимуму захоплювати території, вбивати українців, нищити нашу інфраструктуру, поки можуть. Тому треба зупинити їх можливості. А для цього треба змінити кардинально підходи до ведення війни.
Ви сказали про те, що Зеленський зараз контактує з Єрмаком. Так а як же, маючи ці контакти, відбуваються зараз призначення Буданова, зокрема? Якщо він контактує, по логіці речей, всі ці речі мають проговорюватися із Єрмаком. Ну, я, бо я просто так не думаю.
Давайте. А скажіть, будь ласка, пані Анна, а які мінуси від призначення Буданова Єрмаку? Може, звільнений Власюк чи Бевз, які є людьми Єрмака, і, до речі, Власюка всі знали, хочуть призначати на посаду керівника Офісу президента, але це викликало, ну, просто регот. Серед всіх вже всі розуміли. Це людина, як і Бевз, як і Власюк, як і Даша Зарівна, які були приведені Єрмаком в офіс президента. Далі, і вони залишаються. Бевз взагалі, ну, зрозумів, я кажу про Бевза і про Власюка.
Ну, за Рівно вже не залишається. Mm.
Бевз, до речі, член переговорної групи е, з Сполученими Штатами і фактично смотрячий від Єрмака. Далі, може зняти Кіпер. Це кум Єрмака, який був е, з порушенням закону, тому що він був люстрований, повернутий спочатку до Київської прокуратури, а потім його Єрмак намагався зробити генпрокурором. І тільки завадило це цьому, цьому те, що наші партнери сказали, якщо це станеться, забудьте про будь-яке фінансування. Бо всі розуміли, хто такий Кіпер. Що зробили з Кіпером? Його відправили керувати Одеською областю. Його зняли? Ні. А може Марію Вдовиченко, першу заступницю Кіпера, в якої, яка людина Кіпера Єрмака, в якої батько в громадянство Росії взяв з чотирнадцятого року, працює на Росію, в якої брат працює в військовій прокуратурі Росії, теж зрадник, другий брат теж, ну там взагалі така сімейка, її якось зняли з посади? Ні. Кіпер її перекинув в Генпрокуратуру, і зараз вона перший заступник генпрокурора. Перший заступник генпрокурора. В разі відсторонення генпрокурора саме вона буде все підписувати і саме вона буде виконуючи обов'язки. Це сталося вже після зняття Єрмака. А може зняли Кулебу, яка є, який є правою, Олексій Кулеба, віце-прем'єр, правою рукою е- Єрмака? Ні. Тому давайте не треба казати, що щось сталося. Навпаки, може
Ні, чекайте, так, пане Бориславе, ну секундочку. А як же ж тоді, ну за вашою логікою, як же ж тоді призначали Буданова? От чому саме тоді на цій посаді опинився Буданов?
суперове призначення? Так це, це геніальна історія. Це геніальна історія. Давайте почнемо з самого початку. Буданов і... Е, Буданов, перше, не хотів йти на цю посаду. І я знаю це достеменно, мені, ну, мої джерела в ГУРМО і в оточенні Буданова казали, що він, він навіть написав такий перелік умов, який зразу відкинули в бік і сказали, ні, не треба. І все, і Буданов видихнув. Але дотисли. Дотисли і дотисли тим, що сказали, або в нікуди йдеш, взагалі буде звільнений, або переходиш сюди, там ще було багато чого. Але була домовленість, що призначають людину по погодженню, яка була заступником Буданова. Про пана Скібицького мова, це знають всі вже. Його Зеленський пообіцяв призначити очільником ГУРМО. Як тільки Буданова знімають, миттєво призначають. Ні. Ні. Призначають іншу людину, яка, ну, м'яко кажучи, опонент Буданова, теж виходець з ГУРМО, але був очільником Служби зовнішньої розвідки, повернули туди, з якого Буданова конфлікт. І Буданов втрачає не просто контроль над ГУРМО, він втрачає навіть комунікації. А для Буданова було важливо залишити контроль над аналітичними центрами ГУРМО, які найкращі сьогодні в країні. Це правда. Номер один по всій аналітиці в країні – це ГУР, на другому місці Ес Бе У і тільки потім Ер Ен Бе О. Але найкраще – це ГУР. У них дійсно аналітики перфектні, неймовірні. Це перше. Буданов стає якби людиною без е, того ресурсу, до якого він зник, звик.
Далі. А Буданов залишається в офісі. Його призначають куди? Головою, що зараз хочу призначити головою тої групи переговорної. І далі що відбувається? Буданов, бойовий офіцер, повинен добитися умов. Якщо ще й умови будуть погані, Зеленський каже, це ж не я, це ж не Єрмак і навіть не Умєров, це бойовий офіцер домовився. Ви бачите, ну, що робити? Це він, це не я, я вимушено погодився тільки на це. Далі, якщо Буданов скаже, що він щось приносить, ну, не те, ну, приніс умови, а Зеленський каже, я відмовляюся це підписувати. Я сказав, я підпишу тільки сильну умову. Ви ж пам'ятаєте його заяву під час новорічного звернення. Тому теж дуже цікаво, але це теж не кінець. Буданова далі кидають на напрямок реформи в Мінобороні і оборонному секторі, але призначають туди не людину Буданова, на якого він може спиратися, і навіть не залишають там Шмигаля, з якого, у якого в Буданова є непогані стосунки. Ні. Звідти прибирають Шмигаля, а ставлять Федорова, на якого, ну, впливу Буданова нульовий, і далі він буде, навіть якщо зустрічатися, Федоров буде махати головою, потім заходити до Зеленського, то йому буде давати свої директиви, і він буде виконувати їх. І всі це розуміють. А більше того, Буданова хочуть кидати зараз на всі напрямки, де, ну, є зашквари у офіса. Він повинен відмити офіс від того фльору Єрмака, Міндіча, корупції іншого, бо у Буданова є рейтинг. Ну і одночасно цим фактично дезактивують а, його рейтинг, і далі дуже цікаво. З ним поговорили, і, скоріше за все, сказали, ми бачимо твої амбіції, ми бачимо, що ти хочеш бути президентом, давай йдемо, крокуємо, але коли доходимо до початку виборів, дивимося, якщо рейтинг Зеленського дозволяє йому приймати участь, вибач, він візьме участь, а ти підеш гуляти. А якщо ні, ти будеш тим самим наступником, про якого кажуть. Тому нема жодних заперечень. Єрмаку нічого не загрожує. Єрмак залишається в тіні. Так, не публічно, так, менше буде висіти на вухах Зеленського. Це трохи загроза для нього. Але кожен вечір Зеленський буде повертатися до себе в будинок Конча-Заспі, і там його буде чекати Єрмак з теплою кавою, з розмовами, переглядом а, фільмів, як вони люблять це робити, про це писав Нью-Йорк Таймс, і гра, грою в настольний теніс, за якою будуть обговорювати всі нюанси. І телефон ніхто не скасовував. Телефон, по якому вони комунікують і спілкуються. До речі, як і спілкуються досі а, Єрмак зі Свириденко. Нещодавно ж, пам'ятаєте, всі казали, що Єрмак заблокував Свириденко у всіх месенджерах. Це брехня. Нещодавно вони спілкувалися в стрімі, і доволі тепло і нормально, і вона йому: так, так, Андрій Борисович, так, звісно, це так, так. Ну і далі. Більше того, це не є таємницею для всього Кабміну. Тому Те, що ми бачимо, це апаратні ігри. І тут жодного інтересу України немає. Я щиро бажаю Буданову дотиснути потрібні Україні умови. Але дивлячись, як йому не дають поставити своїх людей, відрізають від е, аналітики, яка була в ГУРМО, не будуть давати проводити ті реформи, які є, і відсутність в нього відверто того потрібного політичного досвіду, який а, йому би був необхідний на Банковій, мені здається, його місія буде нагадувати місію камікадзе. Е, чи переросте це щось інше? Подивимось. Е, в офісі вважають, що в будь-який момент можуть звільнити Буданова як того, як хто не впорався. Коли він набере достатньо негативу, коли на нього повісуть, повішуть все, що було. Ви ж пам'ятаєте, що Єрмак, Єрмак був громовідводом для Зеленського. Тут так само хочуть зробити. Але вони не враховують ще один момент. Той самий Буданов може вийти і грюкнути дверима і сказати, що в цьому корупційному кодлі нічого не можна зробити. Оце буде взагалі інша гра. Бо поки вони хочуть грати в Чапаєва, Буданов може зіграти в шахи і переграти їх. Подивимось, що буде далі. Але те, що сьогодні нічого не заважає Єрмаку, хоча він дуже ревносно ставиться до того, що буде менше спілкуватися з Зеленським, і йому не подобається, що Буданов буде формувати зараз особистий контакт з Зеленським, а той може дійсно змінювати своє ставлення до людей. Так от, це на сьогодні поки що не несе ніяких ризиків і загроз для Єрмака. Єрмак з тіні керує і далі всею мережою, яка і була. І як бачимо, поки кадрові рішення говорять саме про це. До речі, хочу нагадати ще про одне. А, десь сьомого жовтня я писав про те, що а, хочуть змінити, Єрмак хоче поміняти Буданова на Іванченка, це сталося, а Малюка на Поклада. Але Поклада теж не сприймають, тому Поклада призначив президент особистим рішенням, минуючи всі процеси з порушенням законів, першим заступником голови ес бе у. Тож фактично політичними питаннями буде займатися Поклад. І це реалізація того, про що я писав ще сьомого жовтня, про що повідомляли злізики з Банкової. А тепер скажіть мені, будь ласка, ну і як так це все склалося? Дивно, як хотів Єрмак. Як же це йому загрожує тоді?
Ну, знаєте, я вам так скажу, що ми, можливо, з вами занадто рано поховали Буданова, ну, умовно кажучи.
А ми не пані Анна, вибачте, ми не ховаємо, я ж кажу.
Так? Ні, дивіться, секунду, пане Бориславе, я вас довго слухала.
Але йому створюють умови. Ні, ні, вибачте, його створюють умови, при яких добитися результату майже неможливо. Я кажу відверто.
Ну, чекайте, ми ще говоримо про нього, він пропрацював у нас скільки? Три дні, да? Чи то взагалі пропрацював, ми не знаємо. Але говорити про те, що, ну, це я так думаю, Буданова з його досвідом, з його харизмою призначали би на посаду, щоб відмивати щось, я не знаю.
А який в нього досвід? Вибачте, пані Анна, а розкажіть мені, який в нього досвід? Ну розкажіть мені, який в нього політичний досвід?
Ні, дивіться, я інтуїтивно, мені здається, що я не знаю Буданова, в мене немає з цих зв'язків, як у вас в ГУРМО, да?
Скажіть.
Я не знаю. Але інтуїтивно,
Він класний бойовик, він класний оперативник, він неймовірна людина в плані формування бойових операцій. Він дійсно дуже ефективний а, на полі бою. В, в нього нестандартний підхід до формування спецоперацій. В нього є, він ризиковий і в нього є така, знаєте, м- авантюрна складова. Але в політиці це не працює. Там потрібно геть інше.
так дивіться, пане Бориславе, а ха, можливо, він сприймає роботу в Офісі президента як бойову операцію. Бо Офіс президента – це те місце, де можна і варто провести бойову операцію і навести там лад.
Можливо.
Ну, протягом скількох років, да, що це в нас за інституція, ми з вами розуміємо, з яких часів, що там відбувається і хто нею керував там свого часу в різні, при різних каденціях. Тому, тому я все-таки вірю, я оптиміст і вірю в те, що е, Кирило Буданов прийшов навести лад в Офісі президента. Ну, я хочу принаймні в це вірити.
Дай Бог нашому теляті вовка з'їсти. Але ще раз кажу, так можна і похід за хлібом назвати спецоперацію. Проблема в іншому. Проводити спецоперацію, не маючи ресурсів, а я ще раз кажу, його навмисно відрізали від ГУРМО, це не складно, це неможливо. І він буде отримувати інформацію від ер ен бе о, якість якої значно гірша, ніж якість інформації з аналітичних центрів ес бе у і ГУРа. І це проблема, це справжня проблема. Тому я ще раз кажу, я ж бажаю Буданову успіху. Це щиро бажаю. Це в інтересах України. Але я розумію, що йому створюють умови, при яку, при яких досягнути успіху, це те ж саме, що вам чи мені вийти проти абсолютного чемпіона світу по боксу і впевнено казати, що можна одною рукою лівою його перемогти. Вирогідність цього є, ну десь одна мільярдна. Але ж ми всі розуміємо, що шансів насамперед немає.
А чи бажаєте ви успіху Малюку? Що думаєте взагалі з його звільненням?
Дивіться, про Малюка я можу сказати, мені вчора зателефонували поляки.
У нас три хвилинки, небагато часу, тому...
Дуже швидко.
Да.
Мені вчора зателефонували поляки, попросили прокоментувати ситуацію, що Малюка знімають з посади, але він залишається на керівних посадах керувати спецопераціями. Чи можу я це пояснити і чи розумію я процес? Я скажу, що пояснити то я можу, а от процеси я не розумію. Це в тому анекдоті, коли зустрічаються два політолога, один іншому каже, ти розумієш, що відбувається в країні? Той каже, я тобі зараз все поясню. Той каже, я теж пояснити можу. Ти розумієш ці процеси? Так от, я можу сказати, що те, що сталося з Малюком, це дійсно погана історія, бо до нього є питання по НАБУ і САП, по переслідуванню опозиції, але до нього нема питань по бойових операціях. І зараз дивна ситуація, його знімають. І отут відчуття, що знімають тому, що вважають не дуже лояльним до Єрмака і до того, що коли він хотів, щоб той його підтримав, ще раз кажу, підтримав під час того моменту, коли проти нього всі об'єдналися, і Малюк не підтримав Єрмака. І зараз ми бачимо, спостерігаємо просто цю помсту.
Ну, подивимось, як буде. А кого би ви, кого би зараз варто було призначати на цю посаду? Це я до того, що ну, людина з бойовим досвідом, так, хто, хто може керувати цими операціями.
Ні, дивіться, генерал Хмара – це людина не просто з бойовим досвідом, це людина, яка відома для Ц С О Альфа, і ну, взагалі, ну, він номер один там. Е, питання ж не до того, кого призначать.
Ну, так Хмара ж по факту займався цією павутиною.
Я ж кажу, питання до того, кого призначають, питання причини, чому знімають, щоб так само не зняли і Хмару.
Mm.
От в чому причина. Не тому, що він не впорався з бойовими завданнями, а тому, що був недостатньо лояльний. Е, генерал Хмара на своєму місці. Але ж на своєму місці був і Малюк. От в чому проблема.
Ще наостанок коротенько дуже одне питання від наших глядачів. Президент увів до складу ер ен бе о керівника Буданова, вивів Іващенка. Чим важливіше керівник ОПУ в складі ер ен бе о і чому там не повинно бути нового очільника ГУРМО?
Дивіться, це питання не до мене, і склад Радбезу визначає президент.
Mm.
Це фактично його орган, яким він керує. Тому давайте так, от тут точно я не можу коментувати. Єдине, що, що раніше Буданов не був там, тому що, скажімо так, це була ідея Єрмака. Зараз його не можуть не ввести туди, тому що це якраз посада, яка там повинна бути. Подивимося, що буде далі. Але я хочу звернути увагу наших глядачів. Коли останній раз була військ... коли останній раз була військова ставка? Згадайте, будь ласка. Не було?
Угу.
Давно? І це теж про пріоритети.